501 препарат. 501 препарат виробляється з кварцу і несе і рослинам, і землі елемент світла. Але, як каже Алекс Подолінський, його не завжди можна використовувати. Коли в нас є посуха і дуже багато світла і так, в Австралії не використовують, наприклад, 501 препарат. Але 501 має дуже цікаві інші властивості. Такі, наприклад, якщо ми в першому періоді вегетації обробимо цим препаратом наші рослини, вони будуть дуже гарно, швидко рости. Якщо ми обробимо 501 препаратом рослини, які вже достигають, то, по-перше, ми отримуємо раніше врожай, а по-друге, він буде дуже гарно зберігатися і